Наталка казала, що десь там в інтернетах хтось сказав, що війна закінчиться через 2-3 тижні.
А, дуже б хотілося, щоб воно таке було.
О, знову тривога.
Він або хворий, або щось знає, або звичайне базікало. Каже, щоб людей заспокоїти. А ця тривога, вона ще більше їх лякає.
Ага. Набридла вже. Усю ніч вила.
А тобі що там, добре чутно? Тебе ж там труби.
І що?
Та там вода так біжить, іноді самого себе не чуєш.
Для того, щоб вода біжала по трубах, треба люди, а їх немає.
Угу. В перший день усі якось у підвал забіжали, а потім хто у метро, а хто і з міста виїхав, мабуть.
Баку, а ти книжки почав читати?
Та якось зараз ніколи. Війна.
Тобі треба заспокоїтись. І книга тобі в цьому допоможе. Та і хворобах твоїх теж. Чуєш, всі хвороби, вони від голови. Тільки одна від задоволення.
Ого!
Точно.
Ну то таке. А той, у кого голова порожня, Той панацеї в книжках не знайде.
Ох, і любиш ти книги, Єгорич.
Люблю. Та до самої смерті. Лягай!
Фу, подлюки. Пізда вам!
Стояти, тварюки!
Валіть, ми з Валіком вас не женемо.
Ну хто, сука, а?
Люди, поліція, валимо!
Живий!
Ух. Шрек! Шрек! Ей!
Ну що там?
Шреку!
Дай. Ей, Назар! Назар!
Шрек! Шрек! Ну Шрек!
Шрек!
Ти чого так ореш?
Я думав, ти того!
Я тобі дам того. Тихо, тихо. Ну як ти?
Та нормально. Навіть сам повірив, що помер.
Чуєш, Дмитро Єгорович, а давай більше смерть не згадувати, а?
Голову не заділо.
Та начебто ні.
Ой. Ти цю каструлю бережи. Вона нам ще потрібна.
Вадику, ти свою каструлю бережи. На цей раз нам пощастило. А іншим разом.
Та не дай Боже.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Та не дай. Обережніше треба бути. Хто зна, коли і куди прилетить.
Ну, гаразд. Я до себе.
Тю, Баку, залишайся з нами. В тебе дім стоїть в поганому місці.
Так, дійсно. Ми хоча б тут всі разом.
Я і так з вами майже з самого початку. Скільки ще?
3 тижні.
Та я на це мав на увазі. Скільки ще можна? Я піду до себе. Що тут, що там вона може нас знайти.
Хто?
Шрек, в тебе точно голову не заділо.
Бабця з косою хто?
Треба було з ними залишатися.
Щоб тобі й другу ногу зламало.
Кирпич з Лютим сильні хлопці. Я б'юся об заклад, що вони швидко з цими покидьками впораються. А от.
А то що?
А що? Ти не чув? Там поліція їхала.
Червон, ти чого? Це не поліція, а швидка. Прильот же був. Та в них і сирени різні.
Та я в той момент не прислухався.
О,
Ой, слава яйцям. Синку, живий. Ти як?
Та що йому станеться? Виробив того йолопа з одного удару.
За вами ніхто не йшов?
Та ні, ми через Шишковку коло дали.
Слоняра, що стоїш? Давай, наливай.
Треба з цим підв'язувати.
З чим?
З пограбування. Ну як, не зовсім.
Що ти маєш на увазі?
Хлопці, ми варті більшого. Один раз живемо. Ми прийшли у цей світ, щоб забрати все, що нам належить.
Золоті слова.
Що ж ти задумав?
Ой, Валетику, що я задумав?
Привіт, Микита. Ти невчасно.
Я зрозумів, в тебе там все гаразд?
Так, все нормально, крім війни.
Гаразд, не буду тобі заважати. Слухай, можеш сьогодні мені скинути рахунок тієї бригади, про яку ти казала? Я на автівку гроші їм зібрав.
Звісно, можу. От щойно до лікарні доїдемо, бо у нас тут постраждала. У тебе все нормально?
Так, ну все, давай.
Угу. Тиск. Нам ще довго?
Хвилину.
А, сидиш? Ну сиди.
О, здоров.
Здоров, здоров. Ти знаєш, де я зараз був?
По тому, здається, що в пеклі.
Та я навіть не знаю, що краще. Пекло чи Остапчук.
А що він тобі сказав?
Сказав? Та він мав мене на увазі, як тільки хотів.
Справедливо хоча б.
Справедливо?
Та в тому та й справа, що справедливо. І наказав те ж саме зробити з тобою.
Так а що трапилось? Справа в чому?
Що трапилось, Валера? Мародери! Мародери трапились! Що у тебе на них є?
Та небагато. Тільки останні їхні злочини.
Єгорич, а я мав рацію. Він дійсно їй сподобався.
Боже, які вони милі.
Привіт, бусинка.
Вставай, кажи, ти з нами чи ні? Вставай, кажи, ти з ким?
Що ти робиш? Облиш його! Не час для жартів.
Ви що тут робите?
Та за тобою прийшли.
Кого на цей раз треба вкрасти?
Рашиста лисого, якщо зможеш.
Баку, справа серйозна. Підіймайся, пішли з нами.
Дмитро Єгорович, я вам чесно скажу, я не хочу нікуди йти. На вулиці зараз небезпечно. Тим паче в мене плече це довбане. Ви що, самі не впораєтесь? Ну навіщо ви завжди мене за собою тягнете?
Та ми та й без тебе впораємось. Але тут така справа. Ти не нам потрібен.
Я що, в розшуку?
Та ні. Він мав на увазі, що в нас зараз з'явився шанс зробити щось дійсно корисне.
Що корисне?
Пішли! І там все дізнаєшся.
Ну то що, ти з нами?
О, ну що там? Щось цінне було?
Та таке, часи. На дорогі схожі.
Та щось не схожі.
Схоже, синку, схоже. Пішли, у нас ще зустріч з бомжами.
Хлопці, у мене є пропозиція.
Ой, Вадику, мене твої пропозиції завжди лякають.
Не знав, що такого термінатора, як ти, можна чимось залякати.
Так а що в тебе там за пропозиція така цікава?
Давайте домовимось. Ми всі друзі. Але якщо з нами щось трапиться, ну не дай Боже, то ми один день погорюємо і більше ніколи не будемо згадувати.
Та сплюнь.
Дядя Вадік.
Що?
Іди в гузно. З нами і так вже все лайно трапилось, яке могло.
Так, Вадику, ти маєш рацію. Якщо ми дійсно друзі... Ні, навіть не так. Ми друзі. І якщо з вами щось станеться, я не те, що не згадуватиму. Я забути вас ніколи не зможу.
Я теж.
І я.
Насправді я теж.
Їх теж ти покликав?
Ні. Це що, бомжи?
Це той кончений бомжара, через якого я вихлав. Собакокрад.
Я ж казав, житиме.
Діма, заспокойся, що трапилось?
Да вони в жінки собаку вкрали. Де ви діли собаку? З'їли?
Та ось вона!
Так, ми дійсно вкрали цю собаку, але тому, що вона її колишнього чоловіка. Він десь пропав, та ми хочемо її повернути тій жінці.
Де кого ви слухаєте? Це бомжі.
Чому одразу бомжі?
Друже, ти правий. Та пробач мене за те, що я тебе, ну, ти зрозумів, так?
Так це ти був.
Чекай-но. І що вам треба?
Послухайте, ми дійсно її вкрали. Та ми багато чого ще поганого зробили в цьому житті. Тому так і виглядаємо. Напевно, так і будемо виглядати, але ми будемо такими у себе вдома. Ми хочемо вам чимось допомогти, але не знаємо чим. Ось насобирали пляшок на районі. Може, згодяться вам? М?
Ну, гаразд. Топором користуватись вмієш?
Звичайно. Що треба робити? Пішли.
Ми ще з тобою побалакаємо.
Я не можу до тебе сьогодні приїхати, бо нас всіх перевели на посилений режим. Угу. Та ніби заспокоїлася, але мені її дуже не вистачає. Я ще тиждень тому всюди розклеїла оголошення про бусинку. Сподіваюсь. Слухай, мені треба вже їхати, я запізнююсь. Я подзвоню, але післязавтра, якщо відпустять. Давай, окей. Бережи себе.
Ну, а Єгорич йому по голові. Та там така складна ситуація була. Треба було рятувати нашого інваліда.
Бач, Христинка, оце спецоперація.
Ага, а те, що той пуйло робить, це просто жах.
Та годі вам, все одно ми переможемо. На, перепочинь, поїж, поки гаряче.
Дякую.
Єгорич, в тебе випити є?
Ні. Зараз це проблема.
Так, може, будемо самі варити?
Ні. То ціле діло. Ввечері до Наталки завітаємо.
В неї завжди є.
Ну що, хлопці, завтра знову прийдемо.
А що, сподобалось ганчірки різати?
Та я ще й дрова можу наколоти.
Ти пальці свої не з'їш. Куди так дивишся?
Нікуди, на людей.
Чи на якусь одну конкретну людину?
Ти якщо закохався, треба діяти.
Ой, Єгорович, йому зараз тільки діяти.
А що?
А що?
Кохання то вам не жарти. Заради нього люди на такі дивовижні речі здатні.
Та годі вам, не закохався ні в кого. Просто дівчина красива.
До речі, Аркаша з 520-го на тому тижні до Наталії Віталіївни заходив. Щось ремонтував.
Щось ремонтував? Це вже цікаво.
Оближ. Наталія Віталіївна поважна людина.
Ой, так.
А Аркаша сантехнік за фахом. І руки в нього відкуда треба.
Ой, був він сантехнік, був.
Сантехніки колишніми не бувають.
Угу.
Так от, в неї є така приблуда на телевізор. Платиш гроші на місяць. Та можеш ефір ставити на паузу на 2 години. Або відкатити назад на 2 години. Ну, якщо запізнився. От так було б в житті, а? Заплатив гроші, робиш, що хочеш. А час чекає.
Ой, Дмитро Єгоровичу, коли у одних час на паузі, у інших час на переможці, та ще й вперед. Як у ті касети, пам'ятаєш? Скажи, а ми не дарма до неї йдемо? А раптом вона скаже, що нічого немає.
Коли в неї Аркаша був, кран чинив, він жбан бачив літрів на 50.
Ну. Хо.
Я не думаю, щоб вони за чий час його випили.
Та ти Аркашу погано знаєш.
Ей, Баку, що з тобою? Агов, хлопці! Баку!
Що трапилось?
Баку, що з тобою?
Баку, Баку, Баку.
Ей, друже! Ну, це обережніше. Та що ж з тобою? Боже, у нас навіть води немає. Дмитро Єгоровичу, що ж робити? Дивіться, швидка.
Тримай швидше.
Геть з дороги, дурню!
Допоможіть. Допоможіть, будь ласка, людині погано. Будь ласка. Допоможіть, людина без тями.
Де?
Тут поряд.
Я зараз подивлюсь швидко. Що трапилось?
Тільки що впав.
Ліки, наркотики вживав якісь?
Ні.
Що пив?
Нічого.
Правду кажи.
Клянусь, нічого, ми тільки збирались.
О, Господи. Та ти ж він у мене собаку вкрав.
Так ось ваша собака. Жива та здорова.
Буся, Бусечка моя, Буся.
Цей бідолага невинний.
Буся.
Це ваш колишній замовив цю собаку вкрасти. Благаю, допоможіть, я вам потім все поясню.
Йому в лікарню треба.
А з собакою можна до швидкої?
Навряд чи. Та...
Не можна.
Не можна. Слухайте, а може ми її завтра вам повернемо? Дайте ключі, я знаю, де ви живете.
Угу. Щоб ви мені ще квартиру обчистили.
Ну, ні.
О, навіть приходять до себе.
Йому потрібно до лікарні терміново.
А ви можете його з собою взяти?
Не можемо, у нас постраждалий.
А завтра можна?
Не можна. І, до речі, вже комендантська година почалася.
Так ще з час, ні?
Щасливі години замічають. Ще вчора перевели годинники.
Ой, так а що нам робити?
Чекати. Я зараз іншу бригаду викличу. Мені треба бригаду іншу викликати.
А це що таке?
Андрію, тут така справа. Пам'ятаєш, що мене собаку вкрали? Не повіриш, це вона. Я її знайшла.
Ага. А мені потім нову роботу шукати доведеться. Ні, Катерина Михайлівна. У мене вже одна догана є, мені цього вистачає. Так що звиняйте, я пас.
Катерина Михайлівна, дозвольте нам з собакою вам допомогти. Ми її завтра куди скажете, піднесемо.
Угу, не дочекаєтесь.
А що ви з нею будете робити? Погляньте, ми з нею стільки часу, і все добре, нічого не трапилось. Я вам слово даю, туди скажете. Завтра.
Катерина Михайлівна.
Добре. Завтра на 9 до 56-ї школи що принесли. Дивіться мені, інакше всім бороду повисмикую.
Добре.